Є знижки на Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Курська народна республіка знову приймає подарунки з України. Зранку шостого березня на одне з найбільших підприємств області прилетіли невідомі добрі дрони та підняли в повітря важливий промисловий об'єкт для рашистів. Але це ще не все. Горіло в сибірській Туві, а у Воронежі було чути вибухи. Куди цілили зе ес у цього разу, а також як Україна потроху вибиває російську промисловість, розкажу за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Як кажуть самі окупанти, точно в цель. Зранку шостого березня мережа вибухнула дописами про черговий приліт на Росії. За даними губернатора Курської області Р Ф, одне з важливих підприємств регіону зазнало прицільного удару дронами і нібито українськими. Очевидці публікують відео полум'я і справді прилетіло прямо в один з резервуарів, де рашисти зберігали паливо. Величезну цистерну розірвало на шмаття.
Этот резервуар.
А якщо бути точним, то не просто резервуар з паливом, а сховище паливно-мастильних матеріалів на Михайлівському гірничо-збагачувальному комбінаті, другому за розмірами виробництва залізної руди та чорних металів у всій Росії. Атакують підприємство не вперше. Прилітало туди ще у грудні двадцять третього року. Тоді удар пошкодив лінії електропередач. Звісно, що як і тоді, так і зараз завод деякий час точно не працюватиме. зе ес у свою причетність до чергової бавовни на Росії не підтверджували. Утім, можна сказати точно, що цей удар не випадковий. двадцять четвертого лютого зе ес у атакували дронами інше надважливе російське підприємство – Новолипецький металургійний комбінат під Липецьком. Воно найбільше в Р Ф. Тоді журналісти бі бі сі з посиланням на власні джерела в ГУР написали, що завод зупинили надовго. Безпілотники ес бе у та ГУР поцілили в установки, призначені для первинного охолодження неочищеного коксового газу. Ураження цих об'єктів, за даними джерел, призведе до зупинки всього виробництва процесу металургійного комбінату на довгий час, каже співрозмовник бі бі сі Україна. Новолипецький металургійний комбінат – один з найбільших в Росії та світі. Він входить в групу ен ел ем ка, що здебільшого належить російському бізнесмену Володимиру Лісіну, одному з найбагатших людей в Росії. Хоч Лісін і входить до списку Forbes, утім не до санкційного, тож його підприємство вільно торгувало сталлю та чавуном, приносило величезні доходи, сплачувало податки, фінансуючи війну в Україні. І це я ще не кажу, що частина російської сталі йде на виробництво зброї. Відомо, що щонайменше до дев'ятнадцятого року його завод також постачав сталь Державним виробникам ядерних боєприпасів в Р Ф, пише бі бі сі. Той факт, що російська металургійна промисловість працює на армію Р Ф, підтвердили і журналістам ен ве. Це один з найбільших металургійних комбінатів Росії. Він працює на військово-промисловий комплекс Р Ф, виконує велику кількість державних замовлень. Сировина з цього підприємства йде на виготовлення російських ракет, артилерії, безпілотників тощо. Тому для України це законна ціль. Крім того, обидва заводи і під Курськом, і під Липецьком тісно пов'язані. Перший є вагомим постачальником сировини для іншого. Тож можна зі стовідсотковою впевненістю сказати, що рашисти знову і на довгий час залишились без ключових підприємств для своєї оборонки. До речі, з першого березня у Росії також заборонили експорт бензину. Все через часті атаки дронів на нафтопереробні заводи і, як наслідок, стрибок цін на бензин для росіян. В січні-лютому низка нафтопереробних заводів у Росії, у тому числі у Волгограді, Краснодарському краї, Туапсе та Усть-Лузі, були пошкоджені внаслідок атак безпілотників. Також сталася аварія на Нижегородському ен пе зе. Виробництво бензину у Росії було скорочено майже на два відсотки. На цьому фоні біржові ціни на бензин А І дев'яносто два та А І дев'яносто п'ять, а також на літнє дизпаливо з початку року зросли на вісім-двадцять три відсотка. З початку цього року внаслідок українських атак було пошкоджено шість нафтопереробних заводів, на частку яких припадало близько вісімнадцять відсотків від загального обсягу переробки нафти в Росії. На момент запису стало відомо і про другий приліт безпілотника на Михайлівському гірничо-збагачувальному комбінаті. Як пишуть російські пропагандисти, на момент прильоту на місці працювали пожежники. Про постраждалих не повідомляється. Бавовна завітала й до Воронежа. Російські телеграм-канали передають, що над містом було чутно серію вибухів. Російське ем ен ес розіслало місцевим повідомлення про атаку дронів. ЗМІ стверджують, що ціллю одного з трьох безпілотників був військовий аеродром Балтімор, але дрон нібито збили за кілька кілометрів до аеродрому. Інші ж Б П Л А летіли у селище Анна, де рашисти мають нафтобазу. У Міноборони Р Ф звітують, що усе збили, але щось таки там димить. Ось кадри звідти. Але не дронами єдиними. У російській Туві, що у глибокому Сибіру, з невідомих причин вщент згоріла місцева Шагонарська ТЕЦ. За попередніми даними, через загоряння постраждали більше двадцяти людей, половина з яких перебуває у стані середньої тяжкості. Причина інциденту невідома, але відомо інше. Десятитисячне містечко Шагонар повністю залишилось без світла та опалення у двадцятиградусний мороз. Подібні надзвичайні ситуації в Росії вже перестали бути новинкою і відбуваються чи не щомісяця. Наприклад, тридцятого січня двадцять четвертого року сталася пожежа на теплоцентралі у Москві. Тоді без опалення залишились десятки тисяч мешканців російської столиці. У листопаді двадцять третього року палало у Пермі, а також на складах у Волгограді. У жовтні спалахнуло в Москві на підприємстві, яке забезпечувало теплом Півтора мільйона росіян. А як думаєте ви, як впливають пожежі на важливих промислових об'єктах Рефії на хід війни в Україні? Напишіть нам у коментарях під відео, а також ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!